Привіт, це відео про веб-камеру emeet SmartCam S800. Це, мабуть, найдорожча камера, яку я зміг знайти на Aliexpress. Купував її трішки більше, ніж за $100, але тобі може бути дешевше. Шукай по лінку в описі до цього ролику, лінк на магазин бренду, де я його купував, та промокоди на знижку від Aliexpress. В огляді розберу дизайн, технічні характеристики та, звичайно ж, покажу, як знімає ця камера та що може її додаток. Якщо шукаєш собі 4K веб-камеру з парою хороших мікрофонів та автофокусом, який працює без нарікань, а ще й з HDR, тоді дивись цей огляд, сподіваюсь, він буде тобі корисним. Поїхали! Спочатку відкриваю коробку та показую, що ж саме приїжджає до вас за 100 баксів. А всередині камера, габарити приблизно 70-52 на 71 мм, вага близько 180 грам. Камера, як бачите, не з маленьких, але дуже поворотка, бо камеру можна і повертати на кут приблизно 90 градусів і змінювати положення по горизонталі приблизно на 45 градусів, плюс підставка адаптується під формат вашого монітора. А знизу маємо штатне кріплення 1/4 дюйма. Боротьба за приватність не програмна, а механічна. Положення шторки з відкритого на закрите і навпаки змінюємо руками. Допоки детально не почав про характеристики, показую, як ця камера знімає.
Привіт, ти на каналі SmartPhone.ua, а я тестую камеру emeet S800. Це, мабуть, та камера, яка коштує найбільше, якщо ви можете знайти щось на Aliexpress в цьому сегменті. І ось так вона записує на базових налаштуваннях. Чисто базові, зайшов в додаток, скинув все по дефолту, і ось так як є там 8,3 мегапікселі, так ось зараз і записує. Протестуємо її автофокус. Працює він, блін, дуже класно. Давай. Ось. І так ось повертає швидко. Щодо освітлення, то зараз ви бачите просто трошки світла зверху є. Ну, як трошки, нормально. І трішки з вікна. Більше додаткового світла немає. Далі буде відео, де я приберу верхнє світло і закрию бічне, і поставлю штучне світло, щоб можна було зрозуміти, як ця камера зможе записувати ввечері. Так, це відео знімаю стандартною програмою, яка є в Microsoft Windows. Камера. Відмічу, що змінювати налаштування камери в процесі роботи через фірмовий додаток ви не зможете. Це, як на мене, трішки баг, бо, наприклад, іноді хочеться трошки, наприклад, призумити своє зображення, або додати експозиції, або ще щось там зробити, але вже як є.
Так, зараз ще спробую показати фокус на більш дрібному зумі. Маленька картинка. Це ось таке ось зображення, і ось так от швидко, класно воно його фокусує. Так, спробую ще показати, як це відбувається зі смартфоном. Отак. Класно ж? Класно. Напишіть своє враження в коментарях під цим роликом. Далі ще буде приклад, як і казав, там, де буде штучне світло.
Подивились? Напишіть своє враження в коментарях до цього ролику, а я більш детально зупинюсь на технічних характеристиках сенсора. По-перше, можемо записувати відео в роздільній здатності максимум 2160p 30 кадрів на секунду або Full HD до 60 кадрів на секунду. Але це, мабуть, вам буде потрібно лише тоді, якщо ви будете швидко танцювати перед камерою, наприклад, на вашому стрімі. Використовується 8-мегапіксельний Sony датчик розміром 1/2 дюйма, апертура 1,8, фокусна відстань близько 4,71 мм. Ця камера добре працює в умовах низького освітлення, і далі я вам покажу, як вона знімає навіть в повній темряві, коли світло є лише від монітору. Плюс додатково вмикав освітлення, щоб ви могли оцінити, як змінюється експозиція і як ця камера працює на ділі. Але відразу відмічу, що навіть при слабкому освітленні деталізація залишається на дуже хорошому рівні. Виробник заявляє, що в нас тут She-Face автофокус, плюс подвійна система фазового та Time of Flight автофокусу, а це в свою чергу і забезпечує таке швидке фокусування 0,3 секунди заявлено. Підтримка HDR автоматично балансуватиме тіні та світло для більш збалансованої картинки. Від себе відмічу, що автофокус працює коректно, не плаває, не змінюється тоді, коли не треба, під час дзвінків веде себе очікувано. До того ж, мені сподобалось, як працюють мікрофони в цій камері, і ви могли вже почути, бо записував звук я саме на них, коли тестував те, як працює камера. До речі, через додаток можна деактивувати функцію шумозаглушення, і в принципі ці мікрофони, як на мене, можуть вам замінити якісь китайські ціною до 15-20 доларів. Ще мені сподобалось те, наскільки продумане та комфортне програмне забезпечення до цієї камери. Там і кут можна змінювати, і яскравість, і інші параметри. Дивіться далі, буде детально.
Показую застосунок, який йде в комплекті з emeet SmartCam S800. Так, включу вам, щоб ви мене і бачили, і чули. Це ви бачите прямо в додатку безпосередньо. Маємо тут у нас налаштування камери, налаштування української мови, як бачите, немає, повідомлення. І саме цікаве тут це налаштування камери. Можемо вимкнути очищення мікрофону від зайвого мусору, побачити, яка в нас прошивка.
Та включити сітку, наприклад, різну. Перевернути камеру так, як нам треба. І вона, до речі, якщо ви перевернете, то воно так і буде виглядати потім в додатку камера вашої операційної системи. Ну або в програмі, якій ви будете стрімити. Так, тут ми визначаємо, по чому у нас буде битися експозиція по лицю. Головне, щоб лице було нормального кольору та вже зморшки як є, то є. Так, фокус. Автоматичний можна вимкнути і налаштувати свій фіксований. Нам цього не треба. Зум. Тобто камера може показувати з кута 73 градуси, ось це що зараз, до кута 40 градусів. Ось так. Ага. Окремо налаштовуються параметри HDR. Ось так ось. Уточнюю, що HDR буде працювати, якщо ви підключитесь камерою лише через USB 3.0 порт, бо через USB 2.0 не тягне. Так, різні налаштування типу фільтрів. Стандартний, як на мене, найкращий. Найбільш реально показує те, що є насправді. Так. В кастомізованому режимі можемо налаштувати параметри яскравості, експозиції. Ну, загалом багато чого. Але чи треба воно, не знаю. Навіть можна редагувати температуру. Але особисто мені, наприклад, подобаються заводські налаштування. Так, не забуваємо HDR. Навіщо економити, якщо є можливість не економити на якості зображення. Ну і ще раз покажу фокус. На цьому все. Додаток, в принципі, простий і зрозумілий. І, до речі, за ось скільки вже місяць ним користуюсь цією камерою, проблем з нею не було ні з додатком, ні з камерою. Тож, рекомендую.
Подивились, як вам софт. Якщо сподобався, став лайк цьому ролику. Ну а я трішки підсумую. Для мене важливо, що кут можна змінювати від 40 до 73 градусів. Фактично ви можете зумувати картинку, і це буде корисно в інших додатках. Бо ця камера легко підключається і до Zoom, і до Teams, і YouTube, Twitch, XSplit та інших. І, до речі, вона може працювати як на Windows, так і на Mac. Плюс є інформація, що вона працюватиме і під Linux, і Android, але я не пробував. Ще добре, що камера має кілька режимів замірювання експозиції: центрально зважений, глобальний, точковий замір і по обличчю. До речі, мікрофони добре записують не лише зблизька, але й з відстані 2, 3, 5 метрів. Далі не пробував. А ось зараз показую запис відео, коли для камери було небагато зовнішнього освітлення.
Продовжуємо показувати, як ця камера знімає зі штучним світлом. Відразу покажу, як вона може фокусуватися при такому освітленні. Ну, на екрані багато світла, тому засвітлено. А якщо ось так, в принципі, також світло. Так, зараз спробую. Це ось весь все світло, яке йде зараз, воно йде від монітора. Зараз спробую увімкнути отаку підсвітку зовнішню від Ulanzi. Вона, бляха, блакитна. Зараз переключимо на білу. Поставимо поруч з камерою. Стало набагато чіткіше. Погодьтеся. Можемо поставити збоку, подивитися, що буде. Ну, картинка стала цікавіша. Якщо відвертаємо, ховаємо під стіл, то і так, в принципі, погодьтеся, дуже непогано. Ставимо навпроти обличчя. Функція HDR спрацьовує дуже класно, як на мене. У мене ще не було такої камери, яка може знімати так якісно при таких освітлювальних умовах. У мене ще є ось така велика підсвітка від Ulanzi L024. Зараз ми її також врубимо. Перевіримо з неї. О, вона, до речі, така блакитненька зараз увімкнена. Її можна кидати на фон. І буде як наче ззаді якийсь штучний фон. Прикольно виглядає. Але ж нам треба лице світити, тому ми переключимось.
Отак. Біленьке. Поставимо зверху. Не дуже вдало, погодьтеся, да? Забагато світла з одної сторони і замало з іншої. Так, це розсіювач звалився. Тому навіть перебір світла. Так, знизимо потужність лампи. О, і так наче як окей. Тобто працює ця камера прикольно і при денному світлі, і при штучному, навіть якщо його не дуже багато. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях під цим відео.
Подивилися, як вам. Єдине маю уточнити, що якщо ви підключаєте камеру не до USB 3.0 порту вашого ноутбука чи комп'ютера, то майте на увазі, що не зможете записувати відео в 4К, лише Full HD. Ну і роблячи повноцінний висновок, кажу, що мені сподобалось. Це можливість запису в 4К, швидкий та стабільно працюючий автофокус, не стрибає він під час зйомки, і швидко фокусується на об'єктах, які ви підносите до камери. На корпусі передбачена механічна шторка приватності, ну і маємо зручне програмне забезпечення. Є, щоправда, й те, що не сподобалось. Ціна не маленька, вам тут буде дешевше з моїми промокодами, які ви знайдете в описі до цього ролику. Там і лінк на Aliexpress, де я купував, на офіційний магазин бренду на Aliexpress. Але, як на мене, то ціна занадто велика, як для 4К відео, хоч і доволі таки непогане. Бо реальних альтернатив цим камерам на Aliexpress я не знайшов. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. А на цьому у мене все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. Виникнуть питання по камері emeet SmartCam S800, пишіть в коментарях, спробую відповісти. До зустрічі!